Так, друзі, колеги, всім привіт, всім вітання. Значить, багато в кого виникають запитання на Ютубі, в частності у моїх підписників по налаштуванню даного плуга Велес Агро 2+1, який агрегатується із трактором МТЗ 892 і звичайним мостом з портальним. Значить, що за плуг? Це плуг. Хочу звернути особливу увагу, що це 2+1. Це не ПОН 3, не 3 плюс 1. Це саме звичайний 2+1, їхня новинка. Новинка від Велес Агро. В ньому вже йдуть в базовій комплектації передплужники. Ви можете, звичайно, якщо вам не потрібні передплужники, ви можете замовити кутозніми. Але в базовій комплектації вони йдуть, передплужники йдуть якби разом із плугом. Так, значить, по оранки, як він у нас працює, по соняшнику, по кукурудзі, по сої, я все демонстрував. І сьогодні ж знову ж таки поїдемо на соняшник. Я вам покажу всі регулювання. Поїдемо на соняшник і подивимося, як він працює. Хто ще не бачив. Ну, від мене всі налаштування, від вас лайкос. Кому, звичайно, не тяжко. Я думаю, це що там? Раз отак, цак і є. Так, беремо лінієчку. Так. Лінієчка у нас від компанії Макош. І починаємо проводити заміри. Я покажу те, що в нас стоїть на плузі. І ви бачили, хто бачив, як він оре. Чудово, хто не бачив, покажемо. Значить, у вас налаштування можуть відрізнятися від наших налаштувань. Ну, саме перше, я не знаю, у нас ще книга тут лишилася, але я її не дістану, на жаль. Да, не дістану. Ну да ладно. Нічого тут особливого налаштуванню ми не робили. Відкрили книгу, подивилися. Єдине, що ми робили, це коли ми агрегатували трактор із плуг із трактором ЮМЗ оцим, то ми захват ставили на, ось видно, на 28, здається, чи на 32, чи на 28. Коли ми прицепили його до 892, ми захват поставили на 36.
Тобто даний плуг зараз має повний захват 108 см. Три корпуса по 36. Так, значить, саме перве, передплужники. Передплужники у нас стоять на, ось, я думаю, видно буде, один отвір і наступний отвір вставлений палець на такій висоті. Давайте ще заміряємо від носка, отак до носка. 19, 18,5 см. Ну, аналогічно ж на всіх трьох так само. Вони всі виставлені однаково. По оцім винтам, значить, від краю до краю ми маємо 7, 7,5. Відповідно ж, давайте переміряємо і той так само. Це упори, щоб у вас плуг не йшов далі. Аналогічно 7,5, 7,5 см. Так, по розкосам. Розкоси, якщо я не помиляюсь, у нас були там 46. Чи 46,5 навіть. Так, дивимось, дивимось. 40, 44,5. По центрам. По центрам пальців 44,5. Відповідно, правий, лівий однакові. Однакові, тому що на оборотному плузі вони повинні стояти однаково. Не той більший, той менший, не, ніяк. Однаково. Так, довантажувач. На довантажувачу в нас винт стоїть на третьому положенні. Ну, у нас довантажувач то саморобний. Якщо ми дивимось, я вам спробую показати так, звичайно. Якщо ми беремо від оцього пальця, проводимо лінію чітко, рівну лінію і дивимось на цей палець, то в нас по центрам, то в нас виходить 6,5 см. Від оцього пальця до цього пальця 6,5 см. Довжина винта. Не затягнутий, знаю, що не затягнутий, бо хтось обов'язково напише "затяни винта". Так, давайте перейдемо на другу сторону. Довжина винта. По центрам. По центрам. Так, погано видно буде. Ми маємо Так, 63,5 сантиметри. 63,5. Довжина винта. Так, є. Плуг у вас повинен, якщо ви дивитеся, він у вас повинен стояти рівно. Не нахилений голова, оця, не вліво, не вправо, вона повинна стояти у вас рівно. Відповідно, плуг у вас повинен як орієнтуватися? Центральна частина плуга повинна сходитися із валом відбору потужності. Тобто, якщо ви дивитеся отак, у вас, ну на камеру це не видно буде, у вас центральна голова із ВОМом повинні стояти в одній точці. Це є. Так, що далі? Що далі, значить, люфт. Люфт, хтось затягує намертво, хтось не затягує. Я не пам'ятаю, як книжки написано, але в книгі від Лемкена, не в книзі, а спеціалісти, будемо так казати, з Лемкена, рекомендують. Ну, ми цього, звичайно ж, і притримуємось. Оці стяжки повинні мати люфт. Він у нас, відповідно, лівий, правий, права стяжка має люфт близько 5 см. Вліво, вправо, щоб плуг ходив рівно. Якщо він у вас не буде цього люфта, у вас буде отака борозна, і трактор, відповідно, буде тягнути то вправо, то вліво. Так, тут, значить, розкоси, вони стоять не в плаваючому отворі, а зафіксовані. Так, що ще? Винти. Відповідно, винт. Винт А і винт Б. Значить, винт А, той, що короткий. Так, по центрам. На винті є від токарного станка такі точки. От по ним і орієнтуйтеся. Значить, якщо ми беремо винт А, ми маємо, так, що вам показати, 36,1. 36,1 сантиметр винт А. Винт Б. Знову ж, по центрам беремо. Так. Ми маємо, так, чуть-чуть сюди здвинуть. Ми маємо 47,9 міліметра. 47,9.
Є, це сказав. Так, по цим, значить, зараз повернемось до колеса. Оці розтяжки на полосових відвалах ми їх не чіпали. Ну, кому цікаво, давайте ми їх заміряємо також. Так, щоб заміряти, як їх правильно заміряти? Давайте візьмемо від оцієї точки до центру болта 56,5. Ось від звідси, із цього угла, до центру болта 56,5. Відповідно ж, вони, я так думаю, що вони всі однакові, тому що ми їх не чіпали із заводу. Так, корпуса. Покажу вам ще корпуса. Якщо дивитися ззаду наперед трактора, ми маємо ось захват 36. 36. Відповідно, кожен із них так само ж розташований 36, 36. По колесу. До речі, хочу звернути увагу, що багато в кого за цей колесо заскакує наперед. Це чудово відорювати там борозну, от одним корпусом лізе на той світ і борозна виходить отакенна. Так, значить, опускайте оцей ніж. Тут є декілька отворів на ньому, максимально вниз, щоб він падав перший до землі і не давав колесу заскочити наперед. Це є. Так, тепер по оцьому фіксатору. Як же вам правильно показати? Значить, перший, другий, третій. Там не видно. Здається, на третьому. На третьому отворі у нас стоїть болт. Якщо ми заміряємо від оцього корпуса до початку цього, до кінця труби 23 ми матимемо, 23 сантиметри. Якщо ми заміряємо зверху до оцієї точки, ми будемо мати 11, ось видно, 11 сантиметрів. Є. Так, що вам ще по ньому розповісти? Налаштування, я ж кажу, що вони наскільки прості, що тут нема нічого абсолютно, абсолютно складного нічого немає. Єдине, що він у вас не був завалений не отак, не отак. Відповідно, коли ми дивимось отак на трактор, що він у вас був не туди завалений, не туди. Щоб відрегулювати ліву, праву сторону, у вас відповідають оці винти. Вони повинні бути однакові. Лівий, правий відповідно.
За те, щоб у вас не було оцього, щоб передній корпус більше брав, задній менше, і відповідно це. І у вас виставляєте рівно голову, і у вас плужок йде максимально, всі корпуса задіяні, максимально вони беруть однакову кількість землі і вони докидають. Так що отакі налаштування. Хто просив, кому треба буде щось більше, ну я думаю, що я максимально вам розказав, що тільки можна, що тільки міг. Ну, само собою, кого будуть запитання, пишіть. Телефон мій завжди в описі каналу. Знаходьте, телефонуйте, запитуйте. Ну, а ми що? Ми, колеги, їдемо зараз працювати. Їдемо на оранку. Треба нам закінчити вже маленькі ті кусочки, відчіпляти плуг, чіпляти навантажувач, зайнятися органікою, органічними добривами, прицепити розкидач відповідно. І трішки там треба буде одну ділянку приокуратити, поспилювати кущі, будемо так казати. Так що, отак, значить, кому відосик зайшов, ставте вподобайку. Не скупіться, вам не тяжко, а мені приємно для вас якісь відосики корисні знімати. Їдемо працювати, так що погнали. Так, ну що, колеги, вчора он трішки я пробував. Так, відкриємо вікно, щоб було видніше. Четверта на черепахи, без автопілота. Просто хочу вам показати продуктивність такою швидкістю трактора. Ну, в общем, 75, десь 85 сотих.
Ділянка, колеги, дуже сира. Вона розташована низько. Трактор місцями буксує капець. Ну нічого, вимілять плуг не буду. Його треба нормально переорати. До цього воно тут пеленами оралося, то така оранка не годиться. Треба заїхати нормально його перемішати, зірвати отую підошву, яка оралася, ну, ПЛНом. Скільки вон, деяке там оралося, шкрябалося, а не оралося. Так, єдине, що треба міняти насос, бо вже продуктивність у ньому впала колосально. Так, однією рукою так же ж зручно, що просто капець. Хотіли ми щеплення замінити до оранки, але ніхто його так і не міняв. Значить, був соняшник. Був соняшник задискований. Ну і проводимо оранку. Кукурудзу хтось молотить. Глиби, які вивертаються. Так, ну, двома руками воно, звичайно, набагато швидше, чим однією. Ну, да нічого. Показати ж вам теж треба, да? От бачите, колесо стало, ніж уперся, колесо стоїть. От ми починаємо їхати. Воно собі стало на своє місце і плуг погнав. О, буксує як. Ну вимілять ні-ні.
Що правою стороною, що лівою, без різниці. Плуг робить картину. Він усе земельку ложить, як малює. По налаштуванню, от те, що я вам розказав, ось воно отак працює. Нічого тут секретного, заумного немає. Робота Велесагро. Так, що у нас на такій швидкості виходить? 80 соток. Ну, в середньому там 82, 81, 80. Тому отак. Доходимо до краю, піднімаємо плужок. Насос негодній. Перевертаємо, розвертаємось і працюємо далі. Так, покажу вам, значить, як воно, як тут виходить. Ось так. Ось так, якщо я дивлюсь рівно, отак іде трактор. Так, що він бере на себе? Що бере кожен корпус? Третій, другий і перший. Перший працює отак. Можна навіть його трішечки було б і підмілити. Другий працює. Та ні, в принципі, вони всі на себе беруть майже однаково. По глибині. Я не знаю, скільки тут зараз отак розшкребем. Хто там спеціаліст, хто там буде скільки казати, я не знаю. Так. 40, 44 розмір. <laughs> Як іще поміряти? Не знаю. Мені все норм виходить. Покажу отак, як зливає. Чудово. Я думаю, все супер. Земля, ну така, важкувата. Самі бачите по трактору, як він іде. Четверта передача на черепасі. Йому навіть трішки важкувато. Ну нічого, цю ділянку треба виорати. Так, якщо дивитися, як вам показати його? Отак. Плуг іде рівно. Тобто він стоїть отак. Якщо дивитись Ззаду трактор нахилений, а плуг стоїть відповідно рівно. Так що такі, колеги, налаштування даного плуга Велес Агро 2+1. На захваті 3 по 36, в сумі 108 см. Майже захват ПЛН, але трішечки більший. В парі з 892 МТЗ-ком працює чудово. Так що, кому сподобався, кому не тяжко, ліпимо лайкос, вподобайку, палець доверху, пишемо свої коментарі. Я думаю, це відео буде багатьом кому корисним, так як неодноразово люди телефонують, запитують. Я думаю, воно комусь пригодиться. Так що всім пока!